Однакова професія і майже закономірний фінал. На Запоріжжі наші оборонці взяли в полон двох колишніх будівельників, яких, за їхніми словами, змусили підписати контракти до путінського війська. Один Юрій з Приморського краю поїхав на фронт, аби вкотре не сісти до в'язниці. Другий – таджик Таїр, якого скрутили в Москві і одразу повезли до військкомату. Нині обоє твердять, пережили справжнє пекло, подітися з якого було нікуди, бо позаду чатували загороджувальні загони своїх же.
Хотели посадить.
За что?
Нашел телефон, осудили на год.
П'ятдесятирічний Юрій з Приморського краю замість в'язниці у поті чола працював на інших окупантів будівельником. Та спочатку, жаліється, на вишколах охоронці його гамселили, аби не втік.
На учении там нас чуть-чуть учили. Да я, говорит, прям завалю, прям так и говорили. Побежишь, да я тебе, да не будешь пятисотым, я тебя завалю. Прям так говорилось. Я это знал, что таки будет. Им пофигу. Если он бьет прям ни за что. Я не могу бегать. Я ж не молодой. А ему он прикладом в башку мне бьет.
Поймали, отправили сюда.
тридцятитрирічний таджик Таїр так само будівельник. Заробітчанина нелегала силовики схопили біля входу до московської підземки.
Так вас сразу отвезли в военкомат?
Сразу отправили, военкомат подписал контракт.
Його разом із поплічниками кинули у м'ясний штурм, але помирати за Путіна таджик Таїр не схотів. Натомість відбувся каліцтвом.
Плен сам раздал, отдался. Нам приказ дали, сказали, идите на окоп и ждите команду. А мы до окопа дошли, до, вот до двери не дошли, ударили там, вот, вот пальцы у меня.
Это от чего ранение?
Это птица.
Дрон?
Дрон, да.
Юрія після кількамісячної сумлінної роботи зі зведення фортифікацій теж, за його словами, відрядили у штурмовики, а позаду зі зброєю на поготові чатували загороджувальні загони.
Да я, я как будто в аду побывал. Я такое видел. сорок человек шло, их нету. Нас просто отправили как-то, я не знаю, как будто погибнуть. Обратно сказали, нет дороги. Там эти загранвойска или как их, я не знаю, я, я их отморозками называю.
Заградотряды.
Я просто видел отношения их, их все боялись. И также я боялся.
Щоправда, зізнається дрібний крадій, здаватися теж побоювався, бо ж наслухався жахачок про український полон, найпопулярніша про будівельну піну.
А вам что рассказывали командиры, что будет в украинском плену?
Ну, что будет ужасно.
Например?
Ну, будут бить и убьют так. Ну, например, пену в задницу задуют или еще что-нибудь такое в этом роде.
Ну, вам как строителю, да, это, конечно, вообще ни в какие ворота.
Ну, это да, я это знаю.
Нині окупант запевняє, його обдурила власна держава зі своєю здичавілою пропагандою про нацистів.
Но не обманывают. Они обманули и меня, вот честно говоря.
Кто вас обманул?
Что нацисты там, что они пойдут на Россию.
Нацисты пойдут. Я их не увидел, их нету.
А как вы себе представляли нацистов?
Я не знаю, по телевизору показывали все это.
Ну, к тому, что это должна быть немецкая форма, наверное, шмайсеры, да?
Да, да, да. Там свастики и все такое.
Із полоненими нині працюють слідчі та контррозвідники Ес Бе У, а кримінальник Юрій, що більше десяти років провів за ґратами, ладний удома сісти знову, хай навіть довічно.
Лучше в тюрьму, хоть до конца жизни. Чего? Но только не на войне. Да я, наверное, руки себе отстрелю. Или ноги.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.